Якщо у вас виникло бажання почитати гостросюжетну історію, яка сподобається всій родині, то книга Джоан Ролінґ "Різдвяна свинка" – кращий вибір. Головні герої цієї казки – хлопчик Джек і м'яка іграшка Різдвяна свинка. Разом вони відправляються у захоплюючу подорож, щоб урятувати улюблену іграшку Джека з країни загублених речей. На шляху їм зустрінуться речі, які говорять і які загубилися. Герої відвідують місто Марнівка і де ж воно Запропалівка, і ще багато різних і цікавих місць, а інколи і моторошних місць, щоб урятувати улюблену іграшку від жахливого згубника. Цю книгу вам захочеться не тільки перечитувати, але й роздивлятися завдяки чудовим ілюстраціям Джима Філда.